Вітаю. Наступні кілька хвилин коротко про головну тему, яку нині продовжують обговорювати не лише у Польщі. Що кажуть про перемогу на президентських виборах Кароля Навроцького у США та що прогнозують українські та польські політики. Наразі Кароль Навроцький продовжує отримувати привітання з нагоди свого обрання. Зокрема, це зробив його опонент Рафал Тшасковський. Він наголосив, що перемога на президентських виборах зобов'язує, особливо у такі складні часи і з таким близьким результатом. Також своє привітання вже опублікував президент США Дональд Трамп. Нагадаємо, на початку травня тоді ще кандидат Навроцький відвідав Білий дім і зробив спільне фото з Трампом в овальному кабінеті. При цьому американські експерти не очікують суттєвих змін у польсько-американських відносинах. Вони вважають, що стратегічне партнерство між двома країнами настільки глибоке, що збережеться незалежно від політичного керівництва по обидва боки Атлантики. Як ще коментують перемогу Кароля Навроцького американські аналітики і чому вони не вважають його радикалом, читайте на нашому сайті. Про те, як новообраний президент вестиме політику щодо України, в ефірі «Слава ТІВІ» висловився народний депутат України Микола Княжицький. Він вважає, що обрання президентом Кароля Навроцького точно не зашкодить як українсько-американським, так і польсько-американським відносинам.
Передвиборчі заяви Кароля Навроцького про те, що Україна не буде членом НАТО, деякі інші заяви, очевидно, викликали стурбованість і в українському політикумі, і серед українських журналістів. Але все ж таки люди розуміють, що це частина передвиборчої кампанії. Позиція партії ПІС, яка підтримувала Кароля Навроцького, загалом була на боці України, в, особливо після повномасштабного вторгнення. Через те ми, звичайно, всі очікуємо перших кроків нового президента. Для нас надзвичайно важливо, щоб, оскільки при владі в парламенті і президентська посада – це люди, які належать до різних партій або яких підтримують різні партії, щоб в Польщі зберігалася стабільність, щоб Польща була ефективною державою, бо нам дуже важливо, щоб Польща підтримувала нас в протистоянні з агресором, з Російською Федерацією.
Княжицький, який водночас є співголовою групи з міжпарламентських зв'язків з Польщею, зазначив, що в новообраного президента Польщі буде можливість переконати Трампа більше підтримувати Україну, принаймні все для цього зробити. І в продовження теми на те, що Кароль Навроцький відмовиться від деяких своїх слів щодо України, сподівається і екс-президент Польщі Броніслав Коморовський.
Wyborców nawet o uskrajnionych poglądach, a czym innym jest dźwiganie odpowiedzialności za państwo polskie, także w wymiarze relacji z Ukrainą.
Одна справа – це боротися за голоси виборців, навіть із крайніми поглядами, а інша річ – це нести на собі відповідальність за польську державу також і у сфері міжнародних відносин.
На думку Коморовського, заяви Кароля Навроцького про недопуск України у НАТО, які є запереченням попередньої польської зовнішньої політики, могли виникнути під впливом американського президента.
Że pan Karol Nawrocki wypowiadał te słowy, słowa o blokadzie dążeń Ukrainy do NATO, zarówno pod wpływem pewnie chęci naśladowania prezydenta Trumpa, ale również chyba po to, aby pozyskać skrajne narodowe środowiska wyborców polskich, wbrew dotychczasowej polityce i pana prezydenta Dudy, i całego partii, która w-, wyłoniła pana Nawrockiego, czyli PiSu.
Але я дуже сподіваюся, що Кароль Навроцький говорив ці слова про блокаду українських прагнень до НАТО як під впливом, мабуть, бажання наслідування президента Трампа, але також і, мабуть, для того, щоб здобути крайні націоналістичні середовища польських виборців, всупереч політики президента Дуди і всієї тієї партії, яка підтримала Навроцького, тобто Права і справедливості.
Mam nadzieję,
Розмірковуючи про майбутні польсько-українські відносини, Коморовський вважає, що треба визнати, що це відкриття певного нового етапу. Щось закривається, а щось відкривається. Колишній президент Польщі радить не зосереджуватися тільки на тому, що було сказано під час виборчої кампанії. Більше про те, як коментує результати і наслідки виборів екс-президент Польщі, читайте на SLAWA TV. І наостанок про реакцію очільника польського уряду. Прем'єр-міністр Дональд Туск звернувся до громадян після офіційного оголошення результатів президентських виборів. Туск, який відкрито підтримував іншого кандидата у другому турі Рафала Тшасковського, визнав перемогу нового президента та привітав його виборців. Водночас у своїй промові прем'єр також наголосив, що результат президентських виборів не змінює курсу уряду. Таке звернення прем'єр-міністра пояснюється тим, що у Польщі на тлі перемоги Навроцького активно обговорюють сценарій розпаду парламентської коаліції, за рахунок якої уряд Туска може здійснювати виконавчу владу. Також Туск анонсував, що уряд невдовзі подасть до Сейму запит на вотум довіри. Більше про те, як уряд Польщі планує співпрацювати з новообраним президентом, читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.